Привіт-привіт, любі атлетки! Безмежно рада вітати на каналі SIIA FIT. І сьогодні ми виконуємо важливе, коротесеньке тренування для м'язів тазового дна. Хоч воно й коротесеньке, але доволі ефективне і націлене саме на зміцнення м'язів Т Д та активація глибоких, глибинних м'язів животика. Вам нічого не потрібно з додаткового сьогодні, тільки ви, ваше бажання піклуватися про себе, ваше прагнення до змін. І також ми працюємо по схемі сорок через десять. сорок секунд ми будемо під навантаженням, десять переналаштовуємось на наступну вправу. Також потрібна ваша увага до техніки виконання і дихання. Це дуже важливо. Пропоную розпочинати. Поїхали! Окей, ми розпочнемо нашу роботу з налаштування дихання. Покладіть долоньки на животик, займіть зручне положення і наша задача робити вдих носом, видих ротом. Прям округляємо животик, дихаємо на повні груди. Чудово. Ще двічі. Вдих. Видих. І ще разочок. Окей, супер. Настільки якісно ми з вами можемо ввімкнути м'язи, залежить від нашого дихання. Тому запам'ятайте це і все тренуваннячко ми з вами працюємо з таким диханням. В кожній вправі у нас буде сорок секунд відпрацювання. За п'ять секунд ми розпочинаємо першу. Для цього відводимо таз назад, ручки за головою, округляємо спинку, видих, підйом, вдих, сіли, відвели таз назад. Видих, вдих, супер. Підкрутили на себе, видих, вирівнялись. Вдих, сіли ще. Окей, супер. Кругла, кругла спинка. Таз назад, сіли. Відкрили кульшові. І ще разочок на видих. Окей, done. Далі ми стаємо з опорою на одну ніжку, стопа ззаду лежить, одну виносимо в сторону, ми будемо сідати назад і робити підйом. Видих нагору. Вдих, видих. Теж дуже добре приводить в активацію. Видих глибокий. Вдих, видих. Ще.
Повний рух назад тазом. Вивели. Ще десять секунд. Потягнулись назад. Вийшли нагору. І чудово. Зміна ніжок, зміна сторін. Так само розпочинаємо на іншу. Повністю вивели рівну ніжку, стопа лежить. Вдих, видих. Вдих, нахиляйте також корпус, видих. Тягнемось вперед. Шия, пам'ятаєте, продовження хребта. Ще трошки. Декілька секунд. І от на підйомі ви можете відчути, як глибоко в животику також підключаються м'язи в роботі. Окей, супер, тут було. Далі ми йдемо в колінно-кістьову позицію і робимо кішечку, корівку. Округлили, видих, вдих, подивились перед собою. Видих, вдих. Шия працює з нами, коли ми йдемо нагору, ми ніби аж виштовхуємо себе. Але долоні при тому залишаємо на килимку. Вдих. Видих. Ще. Окей. У нас довгий з вами видих. Супер, тут є. Далі ми з вами додамо оберт корпусу. Ми вийдемо в позицію дитини. З позиції колом ми виходимо на ручки, прокручуємо, прокручуємо, сідаємо. І змінюємо напрям весь час. Окей, також відкрили ось тут кульшові, розслабили їх, оп, зібрали, вийшли на ручки по колу. Чудово. Ще. Видих, не забуваємо. На оберт. І ще. Разочок заключний. Є. Дан. Далі ми будемо робити підйом колін. Нагору з цього ж положення виходимо на стопи, вибиваємо, видих, затримали, вдих, розслабили. Працюємо.
Окей. Треба зробити повний-повний видих. Не обов'язково дуже високо. Головне втриматись на горі. І разочок. Встигаємо. Видих. Окей. Далі dog bird. Вправа. Ми будемо пірнати. Протилежна рука, нога всерединку і витягатися в протилежній. Вже у нас опорні точки, долонька, стопа, коліно. Відчуваємо їх, надійні опорні точки, тиснемо в килимок. Вдих, видих, потягнулись. Вдих, видих. Добре підбиваємо колінце. Ще тягнемось. Чудово. Спинку не прогинаємо, не губимо її. У нас дуже стабільний, міцний кор. І разочок. Окей. Супер. Зараз буде зміна сторін. Перевіряйте, у вас тут ширина тазу, ширина плеч. Рівномірно розподілили вагу і працюємо з вами на другу сторону. Долонька тягнеться з носочком. Ще. Пірнаємо, пірнаємо. Скрутились. Потягнулись. Скрутились. Потягнулись. Ще. Декілька секунд. Два. І один. Окей, да. Тут є. Далі ми з вами робимо наступний рух однією ніжкою. Вона виходить в діагональ, тягнеться назад, потім ми себе повертаємо, видихаємо. Носочок натягнутий, вдих, видих. Працюємо також в кульшових. Спинка не провалилась. Видих, вихідне положення. Вдих, видих. Прямо ж так підсідаєте назад. Видих, повернулись в вихідне. Ще.
І ще в діагональ. І разочок. Окей. Друга сторона, все так само. Готуємось. І тягнемось. Повернулись. Ще. Вдих, потягнулись. Видих, вихідне. Вдих, носочок натягнутий. Видих. Ще. Останні секунди. Окей. Ми робимо переворот на спинку і беремо ніжки кут дев'яносто. Фіксуємось і на видих опускаємо повільно одну сторону. Вдих. Іншу видих. Чудово. Спинку стараємось більше притиснути, ручки також нас тримають. Вдих. Є. Зберігайте кут дев'яносто, дуже близько до себе ніжки не підбивайте, поширена помилка, коліно на рівні тазу. Глибокий вдих. Видих. Ще разочок вдих. Видих. Дан. Окей. Зараз одна ніжка зігнута, друга рівна. Та, що зігнута, у нас іде в роботу протилежна, так? Тобто одноіменна зігнута і протилежна до робочої. Ми робимо скрутку, повертаємось донизу. І стараємось видих на горі, вдих, повернулись. Ніжку можете до кінця не опускати, якщо можете її втримати. Окей, ще. Перша сторона працює. Видих. Три, два, один. Окей. Зараз зміна. Тримаємо тут долонька потилиця. І поїхали. Вдих. Ще. Окей, половина роботи. Контролюємо спинку, не розслабляємо.
десять секунд. Три, два, один. Тепер дуже схожий рух. Все те саме. Ми змінили сторони. Але ми будемо підбивати ніжку зігнуту і ніби впиратися, робити такий супротив, видихати, повертатись. Окей, супер. Цей супротив допомагає більше ввімкнути м'язи. Не забуваємо також відривати лопатку на підйом і повертатись. Ще чудова робота. десять секунд. Не обов'язково, так, різко закачувати якийсь прес, щоб його відчути. З мільйон скруток. Ваша задача увімкнути за допомогою дихання. Змінюємо сторони і поїхали. Ще повільно повертаємось. Окей, тиснемо в колінку. Є. Декілька секунд. Декілька заключних повторів. Окей, супер. Дві ніжки зараз зігнуті. Ручки за головою. Ми підбиваємо одну, тиснемо, опускаємо, лягаємо, підбиваємо другу, тиснемо, опускаємо. Поїхали вже. Чудово. Ще. Лопатки відривайте. Останні секунди. Три, два, один. Окей. Далі ще трошки ускладнимо. Візьмемо з вами вправу з пілатеса. Лопатки відірвані, лікті широко розгорнуті і змінюємо постійно ніжки. Носочок натягнутий, видихаємо. Видих. Видих не обов'язково дуже низько. Тримайте спинку. Тягніться в верхню діагональ.
Ще. Три, два, один. Супер. Виходимо нагору, йдемо на одну сторону. Фіксуємо лікоть під плечиком, опора. Зараз ми вибиваємо таз, робимо видих, вдих, повільно опускаємось. Одна сторона працює. Вдих. Видих. Збираємо м'язи, підключаємо бокові, підключаємо глибокі ще. Вдих. Видих. Ледь-ледь торкнулись сідничками. Вивели нагору. Ледь-ледь торкнулись. Вивели. Окей, друга сторона. Беремо в опору лікоть. Let's go. Опустились. Нагору. Видих на горі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще. Декілька повторів. І один. Дан. І залишилось лягти на спинку і зробити сідничний місток. Але тут увага. Ми йдемо з вами, підкручуємо таз, хребець за хребцем. Видих нагору, відчули м'язи. Повільно розслабили. Не швидка робота. І навіть такий напівсідничний місток. Ви ними вибиваєте нагору. І ваша задача більше сфокусуватися на м'язах животика. Окей, вдих. Ще. Спинка нейтральна. І разочок.
Дан, супер. Чудово. Відпрацювання є. Як ви? Як ваш пресик, м'язи животика? Можливо, були якісь нові незвичні відчуття, але в цілому ви маєте так доволі яскраво відчути наш цільовий м'яз. Супер, любі! Дякую вам за виконання цього відео. Поставте вподобайку та напишіть в коментарях, поділіться враженнями, як вдалося. І якщо потрібно більше подібних відео, також дайте мені про це знати. Я, як завжди, чекаю вас на килимку на наступному тренуванні. Па-па!